Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я вирішила сьогодні підвести підсумки за перше півріччя двадцять третього року. Загалом буде десять пунктів, по яких ми швиденько, я сподіваюся, пройдемось і підведемо ці підсумки. Всі пункти до цього теґу я продублю обов'язково в описі під цим відео, тому якщо вам цікаво підвести власні підсумки, то обов'язково приєднуйтесь. Що ж, давайте переходити до першого пункту, який називається «Загальна статистика». А я не розбивала цей пункт по різних жанрах, яких там авторів я читала більше-менше. Я розумію, що я прочитала все-таки по відсотках більше перекладної літератури, але також відсотків сорок, можливо тридцять плюс було точно українських авторів. І також загалом я прочитала сімдесят три книжки. Це, до речі, статистика саме по півріччю, тобто враховуючи червень, якщо би я вже рахувала липень, то це вже вісімдесят плюс книжок. Липень дуже продуктивно у мене зараз іде, я вже прочитала багато книжок, а сьогодні одинадцяте липня. Тому ось так, я думаю, буде дуже цікаве прочитане в кінці місяця. Чекайте. Отже, сімдесят три книжки, як на мене, це дуже хороший результат, тому що я ставила собі а, загалом на рік дев'яносто книжок. І я не гонюсь за цим, але у мене є час, у мене є бажання і хочеться, оскільки я, можна сказати, разом з веденням цього каналу починаю дуже активно читати, я стараюсь всім ділитися з вами по своїх книжкових підсумках. І таким невеличким завданням, але як стимулом на цей рік я обрала, що я повинна прочитати багато літератури, яка є, так би мовити, чимось, що у всіх на слуху, хто багато читає, точно це читав. Тобто це якісь такі культові автори. Я не говорю тут про книжку Дон Кіхота чи там, я не знаю, Уліса, за них я поки що навіть не планую братись. Але, наприклад, познайомитися з якимись культовими авторами з різних країн, Маркес, Кундера, а, і хто тут у мене ще є цікавих, ну багато авторів, Стейнбек. Тобто ці автори, які в багатьох є серед улюблених, мені хочеться з ними познайомитись, формую свій смак, і мені це дуже подобається, тому що відкриваю для себе дуже багато крутих авторів, і це не може не тішити. Наступний пункт називається «Книги, які сподобались найбільше», і тут, звичайно, що Перше, що спало на думку, це книжка, про яку я згадую мало не в кожному відео. Я нікого не здивую, сказавши, що однією з улюблених книжок першого півріччя буде «Клуб невиправних оптимістів» Жан-Мішель Кенасія. Якось так сталося, що я у багатьох відео згадую про цю книжку, і вона постійно у мене і на слуху, і на виду, і вже багато людей прочитало за моєю рекомендацією цю книжку. Звичайно, що крута історія, яка має більше шістсот сторінок об'єм, дуже цікава, наповнена різноманітними героями. До того ж, це все поєднано сатиричним гумором автора. Хочеться багато чого підкреслювати, виділяти стікерами, тому що багато думок перегукуються. І разом з тим, це історія про підлітка Мішеля, який любить фотографувати. Він багато читає, в нього є подруга, з якою у них дуже теплі, дуже особливі стосунки. І я можу ще багато вам всього про неї розповісти, але просто перейдіть до мого прочитаного січня чи до кращих моїх книжок для буктюбу, і ви зрозумієте все. Я там більш детально розповідаю про цю книжку, а зараз, щоб не затягувати, перейдемо до наступної. Але перед тим, як перейти до наступної моєї улюбленої книжки, я хочу вам розповісти про один бренд двадцять п'ять Coffee Roasters. Спеціалізується на каві, також у них є чаї, какао, багато смаколиків. Я вже спробувала їхню каву, і я хочу дійсно вам сказати чесно і щиро, що це смачна кава. Вона має дуже приємний аромат, вона не пересмажена. Додам головне, що вони з радістю проконсультують вас, порекомендують якусь каву, яка вам обов'язково повинна сподобатись. У них безліч видів кави, смаків. Якщо у вас є турка вдома чи кавомашина, вони підберуть каву спеціально під вас і запропонують найкращий варіант. Тому сміло пробуйте, куштуйте цю каву, я вам можу від себе рекомендувати її, а також маленький приємний бонус. Користуючись моїм промокодом, ви зекономите двадцять відсотків, купуючи каву. Обов'язково всю цю інформацію продублюю в описі до відео. Свято, яке завжди з тобою, Ернест Хемінгуей. І тут насправді два моменти. По-перше, я про цю книжку також розповідала в прочитаному зимовому, чи то січень, чи то лютий, що з цього. Вона розповідає про молоді роки Ернеста Хемінгуея у Франції. Ось це втрачене покоління, загублене у війні, яке скупчилось у Парижі, творило там багато, пило і гуляли, подорожували і не забували, попри все, насолоджуватись життям. Тут є згадки і про Скотта Фіцджеральда, і про інших митців того часу, і Гертруда Стайн тут згадується. Проживаючи той період, в якому ми зараз живемо, такі книжки можуть бути приємним острівцем відпочинку. Тому рекомендую, але Повинна все-таки зазначити, суб'єктивно дуже, але я читала цю історію спочатку в електронному варіанті. У мене був доступен один том Ернеста Хемінгуея, який я все-таки буду купувати, тому що там переклад цієї книжки був виконаний зовсім іншою людиною. І ті моменти, які я там підкреслювала, які мені дуже сподобались, коли я купила цю книжку і почала гортати, я зрозуміла, що вона ну зовсім не сходиться. І я вирішила, що цю я продам, придбаю натомість томи Хемінгуея. Наступна історія, про яку я не можу не згадати в цьому списку, це Кейт Аткінсон та її книжка «За лаштунками в музеї». Я з цією авторкою знайомилась восени минулого року, читала її «З життя за життям». Мені дуже сподобалась ця історія і, до речі, видавництво «Наш формат» зовсім скоро перевидадуть її книжки. Оця книжка – це безперечний фаворит і не тільки серед книжок, які я читала в цьому півріччі, а й взагалі серед сімейних саг. Тому що от для мене це щось на межі з ідеальним. Тут багато героїв, багато членів сім'ї, але в яких ти не губишся, тобто тут кожному приділена увага, тут є героїня, яка є в центрі, і ми знайомимось від буквально від її зародження до її якоїсь глибокої старості, здається. Тобто, от щось наподобі з книжкою «Віолета», коли там також героїня подана від початку і геть до кінця, так би мовити, її життя. Тут щось подібне, і я люблю, коли от саме так подається сімейна сага, сімейна історія. Тут багато гумору, такого дуже особливого, якогось іронічного, іноді дуже чорного гумору. Сторінка за сторінкою цей клубок розмотується, нам відкривається багато секретів цієї сім'ї. Тому якщо ви любите цей жанр, такий собі піджанр сімейна сага, то я вам рекомендую обов'язково приглянутись до цієї історії, тому що, мені здається, вона має дуже мало шансів комусь не сподобатись. Так, якось я дуже багато розповідаю про книжки, про які вже розповідала, тому буду більш коротко. Третій пункт – це новинка першого півріччя, яку хочу прочитати, і це книга, яка нашуміла вже на booktube. Я сподіваюся, що ви вже про неї чули. Це книжка Анастасії Левкової від видавництва «Лабораторія. За Перекопом є земля». Як уже навіть Віра Агеєва, професорка Могилянки, сказала, що це великий кримський роман. Мені дуже хочеться вже нарешті з ним познайомитись. Говорять, що це книга, яка очолила лідерство серед продажів на книжковому арсеналі.
цьогоріч, тому дуже хочу її прочитати. Після обговорення клубу Палає ще більше хочу її прочитати. Насправді було б логічно купити її ще раніше, прочитати, познайомитися, вже переглянути там клуб, доєднатися до якихось обговорень. Але я коли бачу, що книга на слуху, коли всі про неї говорять, мене це в якусь іншу реакцію кидає. Я не хочу з нею знайомитись. Оцей шум, він мене відволікає. Я навпаки хочу чим далі втікти від історії. Таке було з «Танці з кістками» Сем'янківа. Тобто мені хочеться чим далі, далі про неї загородитись, не чути взагалі, тому що ось ці коментарі, враження інших людей, вони ніби мене Uh, уже змушують мати якусь думку щодо цієї книжки, а я з нею не знайома, і це мене відволікає. І ось, наприклад, те саме було з книжкою «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін, яку я вчора нарешті придбала, тому що вже стишився оцей ажіотаж на неї, і я вже така думаю, все, спокійно, нарешті з нею познайомлюся, зрозумію, що до чого. Тому ось якось так. Дуже дивна реакція, всі якось навпаки чують, що якась новинка, їм цікаво познайомитися, бути в тренді, грубо кажучи. А в мене якось навпаки. Пункт чотири. Новинка другого півріччя, яку з нетерпінням очікую. Я довго думала, тому що а, є багато книжок, які я хочу, щоб у нас видали, але так, щоб якась новинка запала мені в серце, і я прям її чекала, щось я дуже довго згадувала. В результаті подумала про «Усюди жевріють пожежі» від Селести Інг. Е, наш формат хоче також її перевидати. Також до цього пункту я б віднесла книгу Гіліан Флінн «Загублена». Вона давно в мене стоїть в пошуку на O L X, ніхто її не продає. Такий собі, як я розумію, трилер, цікаво познайомитись. Це видавництво кей ем Books, і у продажу орієнтовно за місяць вона вже з'явиться. Наступний пункт – це найбільше розчарування. І ось тут насправді теж складно, тому що якось так стало, що мені багато книжок, можливо, сподобались менше, але от сказати розчарування то я не можу. Але згадалась мені книжка, яку я прочитала у травні. Це книжка з нової серії від ка ес де. Це Культ Рід, і книжка називається «Мости округу Медісон». Я розповідала вам про мої враження від цієї книжки в прочитаному травні. Мені вона не зовсім сподобалась, я не прониклась нею, вона мені здалась дуже якоюсь далекою, я не повірила в цю історію кохання між головними героями. Було дуже до неї багато питань, але оскільки все-таки потрібно розуміти, що це за герої, в яку епоху вони жили, яке в них є походження і так далі, можна все це якось пояснювати. Якось так стало, що вона мені не сподобалась. Шостий пункт називається «Найбільший сюрприз. Реальність перевершила очікування. Аустерліц». Це неймовірна історія. Я розповідала про неї в прочитаному квітня.
Це неймовірне прочитане було, я дуже багато крутої літератури тоді прочитала, насправді. І ось ця стала, мабуть, найбільшим м- сюрпризом, тому що я дивлюсь багато буктюбу, і одні з моїх улюблених блогерок рекомендували цю книжку, неодноразово про неї згадували, і я вже розуміла, що, скоріш за все, вона мені сподобається. Це той момент, коли ти знаєш, що тобі, скоріше за все, вона сподобається, і ти її відкладаєш, тому що боїшся, мабуть, розчаруватись, не виправдати своїх очікувань. Але тут, навпаки, я коли почала її читати, я розуміла, що, боже, наскільки це круто, і як взагалі класно, що вона в нас є в перекладі. І це історія подолання постгеноцидної травми, мабуть, посттравматичного чогось, коли ти а, втікаєш від своєї історії, від історії своєї сім'ї, тому що ти знаєш, що вона має багато травматичного досвіду. І наш герой, він втікає від пам'яті, він штучно намагається її забути, він відволікається від пригадування, він ховається за неї. Але коли він нарешті хоче зрозуміти, ким він є, де його історія брала початок, хто є його батьками, він починає довіряти собі і він пригадує, пригадує багато всього. Я вам прочитаю маленький уривок з е, рефлексій про роман від Романа Осадчука, просто щоб ви зрозуміли, до чого я веду. Ця тактика відмежування від власного минулого дала збій, призвівши до гострої психічної кризи. І тут наводиться цитата. «Ця самоцензура власних думок, це постійне відкидання будь-якого спогаду, готового виринути на поверхню, вимагали від мене, провадив далі Аустерліц, щораз більших зусиль і врешті неминуче призвели до майже повного паралічу моєї здатності говорити, до знищення всіх моїх записів і нотаток, до безкінечних блукань нічним Лондоном і до галюцинацій, що навідували мене дедалі частіше, аж поки влітку все це закінчилося нервовим зривом. Тож не дивно, що, переживши кризу і врешті з'ясувавши правду про своє дитинство, Аустерліц шукає людину, якій він міг би звіритися. Адже свідчення стає справжнім лише тоді, коли воно висловлене іншому. Саме тому навіть після паузи у два десятиліття Аустерліц радий розповісти свою історію оповідачеві роману. Можна багато розповісти, деталі, на яких зупинявся автор, як він це все переплітає з елементами подорожі, з елементами якихось власних пригадувань. Але про це все я розповіла вже у прочитаному. Тому, якщо вам цікаво, також залишу поклик на це відео, а далі переходимо до наступного пункту. Наступний пункт називається «Знайомство з автором, яке запам'яталось найбільше».
І тут, звичайно, що <laughs> можна просто продублювати авторів з списку книг, які сподобались найбільше, але щоб було якесь різноманіття і цей тег просто не скотився до е, повторювання одних і тих самих книжок, згадаю про Беккета. Семюель Беккет написав книжку «Малой», вона отримала Нобелівську премію, і це було моє перше знайомство не лише з автором, а взагалі з такою, е, з таким видом літератури, який має назву абсурд, тобто щось таке абсурдистське, щось таке непоєднуване, дивне, коли, здається, ну, ну як, ну, типу, що відбувається, <laughs> як таке може бути? Але вона викликала в мене багато сміху, якогось такого приємного відчуття того, що ну окей, граємо за твоїми правилами, хай буде по-твоєму. Головний герой вирушає на пошуки своєї матері. Чому? Просто тому, що він знає, що він повинен з нею зустрітись. А також паралельно є історія про іншого чоловіка, абсолютно протилежного до малої, до такого заможного чоловіка середнього класу, з сином, з красивим будинком, з прислугою. І цікаво, як ці історії поєднуються і який є фінал, до чого дійшов перший і другий герой, яка була їхня еволюція чи навпаки деградація. Все було цікаво, знову ж таки, дуже абсурдно, багато непоєднуваних речей, але все одно це дуже якось е, в кінцевому результаті е, зійшлось до якогось логічного завершення, і мені сподобалася ця історія, і, мабуть, оскільки я цю книжку згадувала ще дуже довго, після того, як я її прочитала, постійно якось думками поверталась до неї, то можна сказати, що це дійсно один з тих авторів, які найбільше запам'ятались. Ну і оскільки я придбала, поспішила зразу купити його наступну книжку, то можна сказати, що дійсно дуже сподобалось. Наступний пункт – це книжка, яка змусила мене плакати. Лише один претендент, тому що я дуже рідко, коли можу дійсно настільки проникнутись історією, щоб вона викликала у мене сльози, тим більше, що я зараз не читаю літератури, де є війна. У мене давно стоїть в пунктах прочитати «Інтернат» Жадана. Але я не можу. І не можу так само доцю почитати «Горіха зерня», тому що, ну, не той час, я поки відчуваю, я не готова, тому відкладаю ці книжки. Але минулого місяця я прочитала книжку, яка змусила відчути у мене так багато якихось почуттів розпачу, тривоги, співпереживання до героїв, що я дійсно плакала. Це книжка Джона Стейнбека про мишей і людей. Двоє американців, такий розумний Джордж і е, відсталий Лені, подорожують по півдню в пошуках роботи. Це період Великої депресії в Америці, і е, Вони в пошуках цього заробітку постійно говорять про те, що вони мріють, що колись назбирають гроші і куплять клаптик землі. Стається трагедія, і виною цієї трагедії стає Лені. Навіть зараз, пригадуючи цю історію, у мене сльози проступають, тому що настільки шкода людини, яка просто стала заручником ситуації, яка є завідомо в програшній позиції. Ось цей недоумкуватий Лені, який насправді просто мріє мати землю, на якій зможе господарювати, закохується в жінку. Але він через свої певні психологічні, психічні вади не може контролювати себе, у нього немає кордонів. І ось ця його дружба з Джорджем – це те, що завжди його витягало, він завжди його рятував. Але тут ситуація обертається в іншу сторону. Багато різних думок викликала у мене ця книга після прочитання. Я про неї трішки детальніше розповім у наступному прочитаному, але можу сказати, що це хороша рекомендація, якщо хочеться проникнутися історією і от дійсно книжка на подумати. Передостанній пункт – це найгарніші книжки, що поповнили мою бібліотеку. Згадаю декілька особливо красивих, стильних. Перше – це «Клара і сонце» Кадзуо Ішігуро. Я б могла тут і «Не відпускай мене» додати, і «Залишок дня», які є на моїх полицях, просто тому, що я в захваті від того, наскільки видавництво Старого Лева підходить до своєї роботи. Не буду зупинятись, про що ця книжка. Я згадувала у прочитаному березня, здається, про цю книжку. Така з жанру наукової фантастики чи антиутопії. Наступна книжка – це класика від видавництва «Віхола». Їхня серія класики в такому подарунковому оформленні, і це Іван Нечуй-Левицький «Кайдашева сім'я». Дуже красива книжка, дуже мені подобається її оформлення, і оце для мене наразі ідеальний варіант класики. Мені не дуже подобається, коли видають класику з якимись е, артами, там і гілочка калини, і там ще якась така, е, така якась символіка. А ось цей мені якось варіант дуже подобається, і я рада, що Віхола видає класику саме таким чином. Наступну книжку я придбала зовсім нещодавно у В С Л, на знижках вона була. І якось, не знаю, мені сподобались перші рядки, і сподобалось оформлення цієї книжки, тому я її придбала. Це «Острів» Жанна Слоньовська. Щодо оформлення, от мені здається, що якби я мала книжку, я б хотіла б, щоб вона була видана якимось подібним чином. Тобто щось мінімалістичне, але щось е, цікаве і що викликає, не знаю, бажання придивитись. Вона дуже цікава на дотик, тобто тут є такі випуклі зображення листя, і, не знаю, якось вона мене дуже притягує своїм виглядом. Дуже подобається. Ось так стильно, мінімалістично, але от цікаво разом з тим. Ну і звичайно, що говорячи про видання книжок, я не можу не згадати такі дві перлинки своїх полиць: Абаба Галамага та Вавилонська бібліотека і книжка від Комубук. Місіс Деловей, Вірджинія Вулф, дуже красиве оформлення, дуже стильне, красиві е, елементи, все гарно поєднується, цікаво, таке дійсно щось незвичне, але разом з тим дуже стильне. Ну і Семюель Беккет, його Од, ем, дуже подобається те, наскільки красиво видали цю книжку, це дійсно якесь мистецтво, всі деталі, все дуже продумано, красиво. Не знаю, коли я буду читати цю книжку, але я дуже рада, що вона у мене є. І ще й з таким крутим оформленням. Взагалі, я вже вам казала, що коли видавництва видають ось таким чином книжки, ти хочеш, не хочеш, а вони тобі вже чимось та й подобаються. І це класно. Ну і завершувати будемо десятим пунктом, який називається «Найбільші читацькі плани». Тут мені на допомогу приходить мій блокнот, де я писала про плани на цей читацький рік. У мене тут багато книжок насправді перелічено, які я просто хотіла придбати десь, я не знаю, в листопаді чи в грудні, коли я писала цей список. І тут уже багато <laughs> дуже закреслень, тому що, ну, не знаю, чи я захочу їх читати. Серед планів на цей рік було знайомство з різними авторами, як я вам уже казала, тут і Томас Манн, і Курт Воннегут, і Джуліан Барнс, це такі три автори, з якими я б хотіла познайомитись, але Томаса Манна планує видавати лабораторія, хоча не ясно, коли це станеться. Джуліан Барнс якось, ну, взагалі мені зараз не хочеться його читати, можливо, зміниться щось під кінець року. Ну і Воннегут, мені здається, просто варто уже придбати якусь книжку і час від часу бачити, що вона є, щоб взятись, тому що якось я хочу його прочитати, але постійно вибір іде на якусь іншу книжку і відкладається цей момент. Так, тут у мене вже Боже, це що, я вже стільки книжок купила? Так, <laughs> закриваємо. Зараз почну ще рахувати витрачені гроші і зрозумію, що прочитаних покупок не буде ще дуже довго. Але це не так, тому що ніхто не зможе мене відмовити від того, щоб купувати книжечки. Сподіваюсь, що серед згаданих книжок ви побачили щось цікаве для себе, можливо, щось вже читали. Діліться, скільки книжок прочитали, я завжди рада поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!